І думаю, що ви вже знаєте про те, як зараз на різних с- е, соревнованнях, на е, різних таких івентах, коли звучить гімн Сполучених Штатів Америки, ну, наприклад, на іграх, хокейних іграх, да, коли звучить гімн е, різних кам- е, країн, звучить гімн Сполучених Штатів Америки, канадці просто освистують цей гімн. Канадці просто не, нічого не, нічого нікуди вже, знаєте, без жодних реверансів. Канадці взагалі дуже такі люди polite, знаєте, дуже такі добрі люди. Вони не люблять показувати свої такі негативні емоції там комусь чомусь. Але вже зараз канадці нічого не стісняються. Канадці просто відверто освістують е, американський гімн і показують своє фе е, уряду Сполучених Штатів Америки, да, показують своє відношення до Трампа.